Всім доброго дня. Повним ходом цвіте акація, 25 квітня 2024 року. На сьогодні, не сьогодні, а 23-го у Михайла вийшла прекрасна закладка. У нас є близько 21 стартера. Навіть не знаю скільки. Так, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22. 22, 21, 23 стартер. Но 11 планок звідси вже пішло геть у сім'ї виховательки. І тепер у кожному стартері лишилося по одній повній планці. Значить, приблизно 6-7 травня будуть неплідні матки. Буде велика кількість неплідних маток. Перше покажу, чуть-чуть покажу, що ми робимо. А так, відсуваю. Треба дати їм димку. Насищення таке. Ну, я вже димнув. Так. Планочка. Кожному стоїть планочка. І доставляю рамочку. Два-три покажемо. Робота робиться монотонно, все одинаково. Зараз так. Вже димар є де поставити. Та сама обстановка. Так, з якого боку планочку виймаю, посуваю в сторону. Файно видно насищення бджолою. Далі показуємо. І так, планочка і рамочка. Розплід запечатаний, розплід перед запечатком. Ми сьогодні не будемо виймати, бо завелика нагрузка на виховательки, тому вирішили дати стартерам. Мабуть, сьогодні закладку робити не будемо, нема смисла. Закладку будемо робити завтра або післязавтра. Кількість маточників велика. Чесно кажучи, не чекали таке.
Так. Та сама картина. Зміщую старі рамки, які тут були. Така ой. Планочка, навіть не видно, що там всі прийняті. Ну, зміста нема. Ну, то і сюди кладемо знову ж таки рамку. Значить, ще раз повторюся. З даної закладки, яка зроблена 23 числа, приблизно 6-7 травня будуть вільні неплідні матки. У кількості більше 100 штук. Треба, замовляйте, підписуйтеся на наш канал. Перемоги Україні! Хорошого сезону бджолярам, будьте здорові!